Будують реабілітаційний центр, щоб легше долати бар'єри. Мамаївська громада активно розвиває соціальний простір для дітей та молоді з інвалідністю. Як це відбувається? Більше дивіться в сюжеті моєї колеги.
Будують реабілітаційний центр для дітей та молоді з інвалідністю, аби зробити звичне життя доступним для всіх. В Мамаївській громаді вже створили соціальний простір для осіб з інвалідністю, а зараз зводять будівлю, в якій можна пройти не лише психологічну, а й фізичну реабілітацію.
Якщо говорити про роботу самого центру, то він буде надавати послуги як і дітям з інвалідністю, так і молодим особам з інвалідністю. Але ми розуміємо, для того, щоб центр працював, для того, щоб він надавав послуги, він повинен мати свою базу.
Директорка Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Допомога життю» Людмила Крестяннікова розповідає, хоча центр на стадії будівництва, передбачають, в інклюзивному просторі діятиме допомога різноманітних фахівців.
Можу поділитися, що дуже малий короткий час від 3 грудня 2022 року до цього часу, це дуже мало пройшло часу, але ми змогли дуже великі кардинальні кроки зробити. Ми вивели в основній будівлі другий поверх, зараз ми його накриваємо, тобто ми робимо дах і хочемо, щоб під цим дахом було дуже багато правильних кабінетів. І відповідаючи на ваше запитання, хочу сказати, що буде акцент на фізичну реабілітацію, тобто будуть працювати фізичні терапевти, ерготерапевти, масажисти, лікувальна фізкультура, все те, що допоможе людині, яка має проблеми з опорно-руховим апаратом.
Самі мешканці Мамаївської громади з нетерпінням очікують на інклюзивну установу, адже далека дорога до центрів реабілітації та неможливість пройти її після 18 років значно ускладнюють життя.
Взагалі потрібний не тільки тут, в кожному, я вважаю, місті він потрібний. Але так як у нас повномасштабна війна і нас найменше затронуло, тому я думаю, що тут доречно збудувати цей центр.
Це комфорт для людей із певними вадами, для них комфорт, це перш за все. Тут комфортне спілкування, приємні люди. Тут просто ти забуваєш про те, що у тебе є якісь вади, і ти не відчуваєш себе там якоюсь не такою.
Центр дуже потрібний, тому що після 18 років ми стикнулися з проблемою, що немає реабілітації. І так як масаж, а якби басейн, це б взагалі було чудово. Тому ми просто чекаємо і не можемо дочекатися цього центру.
З цими дітками дуже тяжко далеко їхати. Наприклад, зараз ми їдемо в Трускавець. Ну, це дорога, це для дитини навантаження, для мами тяжко дорогу переносити. А тут таки поблизості буде, це буде дуже-дуже добре.
В такому дорослому віці, коли вже йде перехідний вік, гормони і тому подібне, якщо нема саме фізичної реабілітації, дитина починає Ну, в неї фізичний стан стає важчий, в неї починають кам'яніти м'язи, атрофуватись, так, її починає викручувати руки, ноги, ну і взагалі вона стає ніяка. Тому паралельно і мамі стає важчий догляд, а дитині тим більше пересування. Тому нам реабілітація фізична дуже-дуже наразі потрібна і важлива.
Я очікую відкриття центру, тому що ну, буде можливість і фізична реабілітація також, і соціальна.
Для того, аби втілити мрії багатьох людей з інвалідністю про такий центр, до співпраці залучили партнерів із Німеччини. Благодійники розповідають, підтримують зв'язки з Буковиною вже більш ніж 30 років, а попереду ще багато планів.
Дорогою до центру ми вже бачили будівництво. Я був дуже вражений, що вони вже стільки всього зробили. Сюди я приїхав зі своїм колегою, директором благодійного фонду в Швабії під назвою Штернштундер. Тому ми маємо на меті допомогти у фінансуванні цього нового реабілітаційного центру, який будується. Будемо сьогодні плідно працювати, спілкуватися і старатимемось допомогти, як це можливо.
Wir haben diese Regionalpartnerschaft schon seit über 30 Jahren, dass wir mit dem Bezirk Schwaben und dem Okres Chernivtsi zusammenarbeiten.
Вже більше 30 років ми співпрацюємо саме з Буковиною і з містом Чернівці. І, звичайно, соціальні проєкти завжди знаходяться в центрі уваги на першому місці для того, аби кожен мав можливість брати участь в культурному та соціальному житті Буковини.
Und die sozialen Projekte stehen im Vordergrund seit langer Zeit.
Проект з реабілітаційним центром новий.
Und dieses Zentrum ist relativ neu in unserem Projekt.
Ми разом працюємо близько 5 років.
Wir arbeiten hier seit etwas über 4 Jahren, vielleicht 5 Jahre.
Для нас є великою радістю, щастям повертатися сюди, тому що ми маємо тут взаємодію з дуже активними, ініціативними людьми, які люблять свою справу.
Und es ist einfach eine Freude, immer wieder hierher zu kommen, weil bei jedem neuen Besuch sehen wir etwas Neues.
І у нас із ними попереду ще багато планів.
Neue Menschen sind engagiert.
Людмила Крестянікова, в свою чергу, наголошує, докладають всіх зусиль, аби якомога швидше відчинити двері центру для дітей та молоді.
Такий центр, він дуже потрібний, бо ми знаємо по статистиці, що на 22 тисячі людей у громаді є досить великий відсоток людей, які мають інвалідність. І тому прийняли рішення будувати центр, добудовувати будівлю для того, щоб він мав дуже багато оснащених кабінетів, де ми могли давати і фізичну реабілітацію, психолого-педагогічну, і соціальну, і професійну орієнтацію. І це все якось так гарно дуже склалося, що ці всі ідеї ми разом напрацьовували з нашими німецькими партнерами з округу Швабів.
Нагадаємо, наразі в громаді вже облаштували безбар'єрний простір для дітей та молоді з інвалідністю – соціальне кафе «Горнятко». Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.